Друзі, привіт! Покажу вам сьогодні сейлові позиції. От що я вам хотіла показати. Хочу вам показати, яка чудова річ попала у наш сейл. Ціна 1622, ділимо навпіл, це десь 815 гривень в середньому. Три розміри. Повномірна еска, повномірна елька і повномірна... Чекайте, це є S, а це є L, це є М. S, M, L. Розміри повномірні, красивий рожевий колір. Ось таке оздоблення, сидить просто ідеально. Що важливо, короткий рукав. Тканина, в принципі, плотна, її можна зараз одягати. Це не тоненький шифон, це плотна тканина, вона дуже складно пошита, має виточки, має замочок позаду і має виточки на плечах. Тобто вона йде ось така пряма моделька. Що важливо, має кармашки. Бачите, от кармани. У мене клієнти дуже люблять, коли є кармани. І має позаду невеличку шліцу. Модель реально дуже гарно сидить, дуже гарна на неї ціна, тож замовляйте, ще скажу вам по складничку. По складничку в нас віскози, 29 поліестер і еластан. Тому замовляйте на примірку, дуже гарна ціна. Запрошую на